Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку усьому прекрасному. Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з художньо-продуктивного образотворення. А що саме ми будемо з вами малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Отож, слухайте уважно. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже. На твою долонечку сіло. Здогадалися? Так, правильно, жучок сонечко. У цих маленьких жучків дуже приваблива яскрава зовнішність. Їх розфарбування запам'ятовується з першого погляду. Ці комахи давно заслужили інтерес людей. У багатьох країнах з ними пов'язані різні розповіді, перекази. Люди придумували про них прислів'я та казки. У нас їх називають лагідно сонечко, а в деяких країнах їх ще називають жучок, Діви Марії. Чому жучків називають Божими? Тому що Божий – це значить лагідний, безпечний. А чому корівка, якщо вона жук? Тому що коли вона сидить на долоні людини, спокійно вона безпечна, а лише варто її трохи притиснути, комаха виділяє жовте молочко, тому її назвали сонечком. Жук-сонечко – це хижаки у світі комах. Живляться вони попелицями, листоблошками, щитівками і кліщами. Іншими словами, поїдають тлю. Ці жуки поширені по всьому світу, заселяють відкриті простори з трав'янистою рослинністю. Цей червоний жук у чорну цяточку у всіх народів світу користується великою симпатією і любов'ю. Їх назви завжди поважні і ласкаві. Навіть ті, хто не любить комах, ставляться до сонечка з симпатією. Ці жучки-помічники – улюбленці дітей і бажані гості на полях та садах. Якщо вам на руку сяде сонечко, це добра прикмета, вона принесе вам успіх. Діти, сьогодні ми з вами будемо малювати ось такого жучка-сонечко. Давайте його розглянемо. Погляньте, спинка у сонечка якої форми? Так, круглої. А якого кольору? Молодці, червоного. Що є на спині у сонечка? Цяточки. Якого вони кольору?
Правильно, чорного. Зверху у сонечка голова чорного кольору, на ній вусики. Ліворуч та праворуч на тулубі лапки, вони тоненькі. Для того, щоб намалювати жучка сонечка, для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, стаканчик з водичкою, пензлик, гуашева фарба чорного та червоного кольорів, половинка картоплі, так як тулуб жука сонечка ми будемо малювати оригінальною технікою малювання, тарілочка, в яку я заздалегідь набрала червоної гуашевої фарби, вологі серветки витирати ручки та сухі серветки витирати пензлик. А перед тим, як розпочати малювати, давайте виконаємо з вами пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Прилетіло сонечко на мою долоньку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі, по всіх пальчиках ходило, з мізинця полетіло, будемо відпочивати, нумо пальці рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Давайте ще раз повторимо. Прилетіло сонечко на мою долоньку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі, по всіх пальчиках ходило, з мізинчика полетіло, будемо відпочивати, нумо пальці рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, розпочинаємо працювати. Беру половинку картоплі, змочую її в червоний колір фарби. Ось так, щоб добре зафарбувати. Ось так, бачите? Тепер прикладаю до аркуша паперу. Ось так. І роблю такий штамп. Ось один. Тут ще одна буде. Знову набираю фарби.
Ось так. Тепер беру пензлик, змочую його у водичку, суху серветку забираю лишню водичку, змочую в чорний колір фарби і малюю голову нашому жучку сонечку. Ось так. Знову набираю фарби і зафарбовую. Голови ми нашим жучкам намалювали. Тепер намалюємо вуса. Знову змочуємо пензлик у водичку, набираємо чорний колір фарби і малюємо вуса. Ось так. Тепер розділяємо нашого жучка-сонечка посередині чорною лінією, ділимо на два крила, на дві половинки. Ось так.
Малюємо ніжки нашому жучку. Три з однієї сторони і три з другої. Ніжки малюємо тоненькі. І тепер малюємо цяточки. Ось так. Ось такі жучки-сонечки вийшли у мене. А я з нетерпінням буду чекати на ваші малюнки. До нових зустрічей! До побачення!